Любителям Mazda CX-5 2.2. От що буде з вашим блоком. 130 в автівці рідного пробігу. Де шатун покинув нас в чат. От вам блок цілий, вже замінений. Отака автівка, щоб ви не думали, тільки відкапіталена, тільки відкапіталена. 13-й рік, повністю відкапіталений двигун, повністю продавець під'їхав, сказав, на класній комплектації, вона ще без підготовки. Вже зроблений у нас двигун, 13-го року стоїть блок, тобто повністю автівка в крутій комплектації. Кого цікавить, такої історії не буде. Чого така історія із цими двигунами? Інтервал заміни 20 тисяч масло і маєте проблему. Коли будете обслуговувати в нас по регламенту, тобто 10 тисяч міняти мастило, такої проблеми не буде. Ще бажано вчити тут екологію к чортям, але ж. Тобто, якщо хорошо обслуговувати, є така автівка, контакти продавця вкажу, відкапіталений повністю у нас двигун, тобто новий. Кого цікавить, контакти вкажу продавця під низом, телефонуйте, можливо, когось цікавить, купуйте.